У новий рік із підсумками за попередній керівництво пенітенціарної служби звітує про зроблену роботу. Працювали належно та не обійшлося й без труднощів, якось із дахом у слідчому ізоляторі, який перебуває не в найкращому стані. Цьогоріч, сподіваються, в управлінні його все ж перекриють. Та чи не найболючіша проблема – знайти засудженим роботу.
Одне із найважчих питань, яке вирішувалося, це питання трудозайнятості чи працевлаштування засуджених як в установах, так і після звільнення їх з місць позбавлення волі. Це є одна проблема номер один. Будуть вони зайняті працею, будуть заробляти, платити позова, аліменти і, і так далі.
Не обійдуться й без підтримки, адже допомогу обіцяють від облдержадміністрації, а ще при О Д А, Р Д А та міськвиконкомах діють спостережні комісії. Туди входять держслужбовці та представники громадських організацій. У сфері їх компетенції особисті прийоми засуджених та розгляд клопотань про пом'якшення міри покарання. Та не труднощами єдиними, адже ув'язненим влаштовують ще й свята.
Опрацьовуємо заходи, спрямовані на врегулювання тих чи інших питань, і не лише пов'язаних з відбуванням покарань, а й святкуванням державних свят, тому що ті, хто відбуває покарання, не повинен себе відчувати за межами суспільства, хоча, безумовно, вони потрапили в ситуацію, яку нікому не раджу. От, буде відзначатися і двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
На дві тисячі чотирнадцятий рік працівники управління запланували плідну роботу, тож сподіваються, що поставлені завдання таки вдасться вирішити.